Доброго часу. Священник, сын, отказался от матери. Мать его воспитала, дав образование и все, что надо в жизни. И живет он прекрасно, а мать страдает и болеет. Люди добрі, відказуватися від батьків – це є надзвичайний гріх. Він приравнюється до смертного гріха. Але коли такий гріх робить священик, то цей гріх усилюється той людині у три рази, тому що це людина, яка має духовний сан, яка має навчати других людей по відношенню до батьків. А і така людина робить страшний смертний гріх. Тому такі гріхи не остаються безнаказанно не тільки до простих мирян, а іще більше буде наказання до такої людини, яка має духовний сан. Розумієте? Тому у цьому житті обставин дуже багато. Бувають батьки винуваті у бідах, бувають діти винуваті, але гріхи є однакові, що для батьків, що для дітей. Якщо батьків обіжають діти, вони будуть нести цей гріх і відповідати за нього. Якщо винуваті батьки, то так же само будуть відповідати. Гріх є гріх, але страшний гріх, коли це роблять люди, які мають духовний сан.